Пацани, всім привіт, з вами на каналі RosVlog двадцять чотири. І сьогодні таке у нас відео. Сьогодні я наконец-то вибрався своїм собакою Ховартом. Ховарт, на, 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 на. На, іди сюди. Сюди. Іди сюди, на мене. Ну, таким собакою вибрався. Хаскі. Во, трохи він нас болів. От цього, як його, клі- кліща. То ще якась фігня, короче, ну, по тварин таке є, вони боліли. Во, і це по, ну, як би сказати, від болезні. Туди-сюди, та й трохи похудав. Зараз ми йому там корми купили, короче. Ну, корм купили, мішок там такий, не пам'ятаю, десять-двадцять кілограм, щось, щось таке, наче десять кілограм, наче. Во. І вибрались ми сьогодні з ним на прогулочку. Я взяв таку розчосочку, вже його, так сказати, можна сказати, вичухав. Не все, конечно, ну половина вже точно є. Може, навіть більше половини. Я його вичухав. Так що ми з ним гуляємо. Ховарт, стой. Ти радий на прогулку, так? Е, нормально. Гуляємо з собакою. Такі дерева тут. Соняшник. Соняшник такий. О, і ми з ним тут гуляємо. Що там? Що ти побачив? Зайців? Гайда. Гайда, Ховарт. Ти хочеш по соня сюди? Йдем. Давай. Давай, братан. Давай сюди. Отако. По стежці підемо. Думаю, друзі, якраз е, погуляємо з собакою, якраз, думаю, підемо. І якраз заодно вичухаю оцим розчоскою такою собачою. Спеціальна розчоска така куплена, щоб вичухувати собак. Ну, а в нас цього пацана вичухувати такою штучкою. Брючкою. Так що, пацани, такі діла. Трошки треба і собі погуляти. І якраз собаку вигулять теж. Вон там вже насидюється вдома. Щось, що ти знайшов тут? Диви? Щось знайшов. Хочу йому, друзі, зробити вольєрчик такий невеличкий. М. Що буде йому зробити? Нашов щось. О, що ти там знайшов? Ні, гімно не надо, нельзя. Не трожь гімно. Зачем тобі гімно? Ну да, попісля лучше. Так.
Ну, я помню, ми з ним по гриби ходили, да, Ховард? Ховард, скажи, ти помниш, да? Ой, ти мій красавчик такий, красавчик. Блін, така шерсть у нього там ззаді, короче. Я його так вичухував, шерсть по всьому полі. Хе. Ну пофіг, головне, що він вже такий трошки вичуханий даже. Во. Трошки вичистив я його, виходить. Во, щоб він в мене був чистенький пацанчик. Во, не до кінця, звісно, там ще багато є, що вичухувати, але воно вже, ну, не сильно вичухується і він вже починає мене вже м, тако кусати, наче як хоче. Ну, не нравиться йому, звісно, коли жорстко так це його дряпаєш оцією фігньою. Так що я що міг, то й вичухав з нього оцю шерсть. Потім як буде цей, то може він якось сам обсейкається. Шерстяк оцей з, з, з нього спаде і все буде окей. Погуляємо небагато. Небагато погуляємо, десь півчасика. Та й назад додому. Во. Коло соняшників. Та, природка тут, ти що, ти що, диви. Бомба. Йому нравиться в соняшниках гулять. Мені нравиться холод в соняшниках? Да? Красавчик мій. Айда. Хочеш вийти, да? Ну давай вийдемо. Давай, братик. Ага, хоче його помітити, наверное, чи що. Айда, не надо тобі той куст. Так що отакі діла. Трошки погуляємо. О, що ти? Захекався вже. Захекався. А ми, наверное, туди не будемо доходити до кінця. Йдемо назад. Йдемо назад, о, так от це. Туди-сюди, туди-сюди, та й нагуляєшся собі. Да, сонце світе. Соняшник вже відцвів. Ох. А ми з Ховертом гуляємо. І розчу... розчухаємося, вичухуємося. Не знаю, чути мене, не чути. Напишіть в коментарях, тому що вітер, ну, такий трошки, трошки на вулиці є вітер, і воно може бути не чути. Ховард, чути? Ховард! Такий прикольний пес.
Да, хочу йому вольєрчик, друзі, зробити такий, бо він зараз на цепочку у мене. Ну, нічого, в принципі, з ним не, немає. О, в принципі, все, все хорошо з ним. Йому корм купляються, йому водичка наливається, каша обичним, як, як обичним собакам. Да, він породістий. Во, ну поки не виходить з тим вольєром, то нема коли, то це ж теж треба зробити такого ж більш-менш, щоб він там собі гуляв, скакав, собі в туалет нормально ходив. Так що, пацани, отакі діла. Рішив, короче, записати відео, показати, що я делаю. Ну, такий влог буде собі, як ми з собакою гуляємо на в полі. Так що, пацани, такі діла. Він собі там хекає щось. Так, Ховард? Ховард, що? Вже додому хоче, вже хоче водички. Ну, зараз Ховард прийде. Щас. <clears throat> Щас скоро прийдемо і вже налию тобі водички. Корм він їсть не постійно. Ну, тому що це теж ж багато нельзя. По чуть-чуть, по- потрошки йому ми сипемо. Щоб багато теж воно ж погано. Тому що треба ще не тільки корм їсти, а й і кашку, кашку теж якусь таку хорошу, там пшеня, пшеничну, там ячмінну таку полезну. А там в кормі що там? Що там є? Яловичина. О, е, такі рибні вроді би, щось там кості оці мелені вроді би, якщо я не ошибаюся. І всякі вітамінчики там, все там намішано оце йому. І він оце хаває. Він не сильно, звісно, його дуже-дуже любить, ну їсть. Вох. Не помню, там такі косточки, короче, ну, такий корм, помню, був. Косточки такі маленькі. Там теж що це вітаміни всякі, всякі вітамінчики. Для, ну, не тільки для цього собаки хаскі, а й для других порід. Пород. Не знаю, як порід, пород правильно. Ну, короче, там всі прибамбаси для нього. Рибні, там яловичина, риба, яловичина. О, м'ясо. Вже таке змелене. Так що такі діла. О.
Зараз ще трошечки та й вже будемо вдома з Ховертом. Та якраз і півчаса, як ми вже гуляємо, буде туди-сюди, туди-сюди, та й все. А, ось, от, друзі, зараз покажу, покажу, скільки ми з нього вичухали шерсті, ось, дивіться. Тут просто куча, ось, дивіться. Ось тут лежить. Ось о. Ось таке воно, друзі. І там ще куча, воно, дивіться. <laughs> Та думаю, чого я його буду вдома це його. Чого я його буду вдома тако вичухувати. Думаю, прийду сюди в поле, воно його рознесе вітром та й сю. Та й без проблем. Ось тут теж його шерстяк. Дивіться скільки. Ось. Тут, тут, тут. Там теж шерсть. Короче, короче, да. Він у нас шерстяка в нього. Типа линяє, чи як воно там. Ось теж, друзі. Так що отакі діла. Отак ми гуляємо з собакою. Отак, як ви бачили по шерсті, я його вичухав. Доказательство, так сказати. Соняшник вже скоро будуть косити. Вже він цвів. Сонце. Закат буде скоро. Та й, та й отакі діла. Отакі от справи. Так що, друзі, кому понравилося, понравився такий, таке відео. Не знаю, чи чути, бо тут вітер вообще страшенний. Як ми вийшли на відкриту місцевість. Ну, тут на місце таке відкрите. То тут вообще капець. Вітрюган такий жорсткий. Тут уже скосили, була пшениця. Тут а, був рапс, чи що тут таке було. Його скосили теж. Так що, пацани, підписуйтесь і напишіть в коментарях, о, чи правильно я зробив, чи вичухав, може не треба було вичухувати, або може він якось сам. Ну, мені кажеться, теж він сам і треба його вичухувати, тут п'ятдесят на п'ятдесят. Так що, кому понравилось відео, ставимо лайкоси, пишемо коментарі і ждемо нових відео, влогів там всяких прикольних, може на рибалку щось злітаємо. Ховард, всім пока, кажи. Іди сюди. Ховард, іди до мене. Красавчик. Ховард. Всім пока! Все. Друзі, всім пока. До нових відео.